Всім англійська, гайзи, у цьому уроці ми розберемо таку тему, як ступені порівняння прикметників. Простими словами, прикметники – це слова, які відповідають на питання який, яка, яке. Наприклад, великий, сильний, гарний і так далі. Ступені порівняння прикметників – це як, наприклад, сказати там сильний, сильніший, найсильніший, швидкий, швидший, найшвидший. Перед стартом обов'язково візьміть ручку, якийсь зошит, щоб все обов'язково було записано, тому що якщо це записано не буде, то від перегляду цього уроку сенсу просто немає. Мені навіть нехай переглядів буде менше, але ви все запишете, ніж навпаки, хай там мільйон переглядів, але ніхто нічого не запише. Тому беріть, записуйте, тому що треба, щоб все було зафіксовано. А ще в кінці цього відео ви отримаєте круте завдання по цій темі, тому дивіться уважно, щоб не пропустити його. Прикметник. Що таке прикметник? Це слово, яке відповідає на питання який, яка, яке. Ось вам декілька таких прикладів українською мовою прикметників. Який малий, який великий, який худий, який швидкий, який цікавий, який сумний і так далі. Є три ступені порівняння прикметників. Перший – це звичайний ступінь, це просто прикметник. Потім вищий і найвищий. Наприклад, я завжди от своїм учням, да, і на курсах, і в навчанні, там, в себе в школі пояснюю. Спочатку українською пояснюю, щоб от хоча б приблизно було розуміння, що ми будемо робити, що ми будемо вчити. Тому що якщо людина не розуміє хоча б приблизно те, що ми вивчаємо в англійській, хоча б не розуміє хоча б чуть-чуть в українській, то це дуже погано. От, наприклад, є слово «великий». Що таке прикметник, ви вже знаєте. Вищий ступінь слова «великий» – це більший. А найвищий ступінь порівняння слова «великий» який? Правильно, найбільший, молодці. Тепер, я думаю, що тут нічого такого немає, та важкого на даний момент. Якщо у вас є навіть запитання зараз, взагалі не соромтесь, пишіть їх в коментарях, я все особисто буду відповідати і читати. Тепер дивіться, в англійській мові є короткі прикметники і довгі. Ну, як це, я думаю, пояснювати не потрібно. Короткі – це малесенькі, один-два склади, і довгі – це 2, 3 і більше. Ну, там, зрозуміло. Ну, наприклад, small, big, fast, old, short. Довгі – beautiful, interesting, delicious, exciting і important. Це, звісно, не всі прикметники світу, але це просто для прикладу, да, щоб ви розуміли, є короткі, є довгі. Вони відміняються, да, по-різному. Але що там, що там, нічого взагалі складного немає. Взагалі англійська – це дуже легка мова. Я зараз вчу іспанську, там реально hardcore. А в англійській це взагалі легкотня. Тому ми почнемо з коротких прикметників. Дивіться, тут все дуже, ну, от дуже просто. Ми беремо, наприклад, прикметник fast.
Слово fast, да, це так треба кричати fast, тому що там довгий е. Слово fast означає швидкий. Дивіться, зараз я вам скажу, як утворюється ступені порівняння прикметників коротких в англійській мові. Чому коротких? Тому що ми вже з вами проговорили, що в англійській є і короткі, і довгі. Вони по-різному утворюються, от ступені порівняння прикметників утворюються по-різному. Ось. Але ж там немає нічого важкого. Ми почнемо з fast. Значить, дивіться, якщо прикметник короткий, то у вищому ступені порівняння ми до нього додаємо просто закінчення ER. Якщо ми хочемо утворити найвищий ступінь, то ми додаємо артикль the обов'язково і закінчення EST. Тобто швидкий – це у нас fast. Якщо ми хочемо утворити вищий, тобто сказати швидший, ми до слова fast додаємо ER закінчення, буде faster. І якщо ми хочемо утворити найвищий ступінь порівняння, ми додаємо артикль the обов'язково і закінчення EST. І буде the fastest. Тобто швидкий fast, швидший faster, найшвидший the fastest. Все. Нічого складного абсолютно тут немає. Ось такі приклади, дивіться. This car is fast. Це авто є швидким. Моє авто швидше, ніж твоє. My car is faster than yours. Моє авто є швидшим, ніж твоє. І це найшвидше авто в гонці. This is the fastest car in the race. Нічого складного. Візьмемо ще один для прикладу, для точного вашого розуміння, ще один прикметник. Прикметник small. Small означає маленький. Щоб сказати менший, тобто утворити вищий ступінь, ми додаємо закінчення ER. Було small – маленький, менший, додали ER, стало smaller. Smaller. Найменший, додаємо артикль the перед самим словом обов'язково і додаємо закінчення EST, і буде the smallest. Small, smaller, the smallest. Нічого абсолютно складного. Ось як це виглядає. Бачите, те саме small, як в корню, да? ER, менший, the smallest, найменший. І ось такі приклади. This box is small. Ця коробка є маленькою. Ця коробка є меншою, ніж ця коробка. This box is smaller than this one. Слово one – це як один, ну, one, two, да? Один. Але в англійській є така штука, це окрема трошки тема для відео, але нічого важкого. Якщо одне те саме слово повторюється, то можна його замінити словом one.
Наприклад, слово box уже тут є, this box is smaller. І замість того, щоб казати than this box, кажуть than this one. Тобто те саме слово заміняють словом one. Далі, ця коробка, це є найменша коробка, яка в мене є. Це є коробка найменша, яку я маю. Да? This is the smallest box I have. This is the smallest box I have. Тобто додали артикль the і закінчення est. І все. Утворили найвищий ступінь порівняння. Дивіться, так відміняються абсолютно всі короткі прикметники. Всі, які тут є, всі, які ви знаєте, короткі, всі, які ви дізнаєтесь в майбутньому короткі, от вищий ступінь порівняння додали ER, найвищий, додали артикль the і закінчення EST. Guys, буквально на одну секунду перерву наш урок, але це переривання уроку вам на користь. І, користуючись нагодою, хочу вам порекомендувати подивитись мій попередній урок ТОП-25 фраз за кордоном. В цьому уроці я не просто взяв типові фрази, які і так всі знають, а обрав саме от найунікальніші, такі от саме фрази, які ви, скоріш за все, ну не знаєте, як сказати. Чи можу я тут зарядити телефон? Дайте мені пройти, о котрій ви зачиняєтесь там, розміняйте мені $100. Якщо ви не знаєте, як це сказати, то вам цей урок по-любому буде корисний. Це не всі фрази, там ще є багато. І якщо ви зараз за кордоном або хоча б один раз плануєте там бути в майбутньому, то цей урок точно вам буде корисний. Тут зверху або тут буде підказка на це відео, робіть собі нову закладку і дивіться його, бо там дуже корисні фрази. Тепер ми переходимо до довгих прикметників. Вони відміняються трішечки по-іншому, але тут навіть ще легше. Дивіться. Ну, наприклад, візьмемо прикметник interesting. Слово interesting. До речі, є декілька варіантів його читання. Можна його прочитати, як я тільки що, як interesting, а можна як interesting. Interesting. Як вам читати, як хочете. Все правильно і так, і так. Дивіться, коли прикметник довгий, щоб утворити вищий ступінь порівняння і найвищий, потрібно перед цим прикметником додати ось такі слова. Якщо ми хочемо утворити вищий ступінь порівняння з довгим прикметником, ми додаємо слово more, просто more. Якщо ми хочемо утворити найвищий ступінь порівняння, ми додаємо перед прикметником the most і кажемо сам прикметник. І це виглядає ось так. Дивіться, слово цікавий – це interesting, більш цікавий – це more interesting, і найцікавіший – це the most interesting. Ну, взагалі нічого складного. Саме слово interesting не змінюється взагалі ніяк. Більш цікавий, тобто вищий ступінь – це плюс more, найвищий плюс the most. І так буде з будь-яким довгим прикметником. Давайте розглянемо ось такі приклади. Дивіться, книга є цікава. Ця книга є цікава. The book is interesting.
Ця книга є більш цікава, ніж, да, та, яку я прочитав минулого тижня. Тут знову це one, те, що я вам поясню тільки що. This book is more interesting than the one I read last week. This book, ця книга, є більш цікавою, is more interesting, ніж та, яку я прочитав минулого тижня. Than the one I read last week. Нічого складного. І останнє речення. Це найцікавіша книга, яку я коли-небудь читав. This is the most interesting book I ever read. Нічого складного. Скажіть, будь ласка, чи вам на даний момент все зрозуміло? Якщо так, неймовірно, поставте якийсь лайк, там коментар напишіть обов'язково. Це ще не кінець, до речі. Якщо ні, в коментарях обов'язково пишіть це питання, я вам відповім. Дивіться, ще є така штука, як неправильні прикметники. Що це таке? Це невеличкий, малюсенький список прикметників, які утворюються, їхні ступені трошечки не так, як я пояснив. Це не є взагалі ніякою проблемою, там, ну, взагалі від слова зовсім. Це просто треба якби знати і все. І все. Ось їхній список, дивіться. Тобто, бачите, слово good – це хороший, кращий – це better, найкращий – це the best. The best, напевно, слово знають всі. Поганий – це bad, гірший – це worst, найгірший – це the worst. Далеко – це far. Без far далеко не поїдеш, запам'ятаємо, да, far. Дальше, да, далі, більш далеко farther. І найдальше the farthest. По цьому слову і по ще одному з цього списку будуть ще деякі коментарі. Дивіться до кінця це відео. Далі, маленький little, менший less, найменший the least або найменше. Далі, багато це або many, або much. Більше more, найбільше the most. Старий це old, старший це older і найстарший це the oldest. Тобто, ще раз, це є список прикметників, які не підпорядковуються під ті правила, які я вище тільки що вам розповів. Їх треба тільки записати і вивчити. Як вони перекладаються, я вам сказав, чому так, то також сказав. І ще буквально один останній момент на рахунок ось цих слів. Дивіться, слово far означає далеко. Але воно може відмінятись двома способами, як farther і the farthest, і як further і the furthest. Обидва вони означають далеко. Але якщо це farther і farthest пишеться через літеру A, то в такому випадку це слово означає Далеко в плані фізично далеко. Я знаходжусь далеко від центра міста, там, наприклад, я знаходжусь далеко від тебе. Оце фізична відстань далеко. Якщо ми говоримо further і the furthest, то це означає більш абстрактне поняття далеко. Наприклад, там further – це далі. Да? Наприклад, давайте рухатись далі. Тобто не просто в фізичному плані рухатись кудись, а ви говорите, говорите, окей, давайте рухатись далі. Further. От якщо це абстрактне поняття далі, якась там дискусія йде, давайте далі. Further. А якщо це фізичний далі, то це farther. Це також треба просто от зрозуміти те, що я сказав. Якщо ні, напишіть питання. І от просто завчіть все. Я так само це зробив, це всі так роблять. Це тут нема ніякого правила, там, що треба вивчити якось і так далі. Ні. І так само зі словом old. Old. Дивіться, old – це старий, older – це старший, the oldest – це найстарший. Да. Дивіться, якщо ми говоримо про якісь речі, що ця річ старіша, там це авто старіше, і про людей, про вік людей, просто незнайомих людей, там я старший, ніж він, він старший, ніж я, то ми говоримо older і the oldest. Якщо ж ми говоримо конкретно про, використовуємо слово старший, найстарший в плані родичів, старший брат, старша сестра, то ми використовуємо слово elder і the eldest. Окей? Це вся є різниця. Guys, а якщо ви хочете отримати спеціальне завдання особисто від мене по цій темі, щоб закріпити тему уроку, вам потрібно зробити наступне. Ось мій десь тут буде інстаграм, перейдіть на нього і просто напишіть мені в особисті повідомлення слово "прикметник". Я вам його надішлю. А взагалі, як вам урок? Якщо він вам сподобався, все було корисно, зрозуміло і так далі, напишіть про це в коментарях обов'язково. Підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео, це підтримка мені як автору, да, як креатору. Ось, тому що це справа нелегка, як це може здаватись. І це мені буде більше мотивації, щоб робити ще такі відео. Тому що якщо навіть вам сподобалось, це був там найкращий урок в вашому житті, але ви про це, ну, не сказали, не повідомили Ютубу про це, алгоритму, да, то просто це відео загубиться і більш ніхто його не побачить. Тому обов'язково підтримуйте. А зараз всім що? Правильно, всім англійська і до зустрічі в наступному відео.